В грудні календарі, наче порожні стручки. Всі сторінки старі звіяно в тайники. Час би змахнути крильми понад цей змерзлий спориш, час би із янголами жати небесний риш. Але раптова, ясна, мов для нової плавби, знов божевільна весна понапинала горби. Вийшов у сад, при вікні перелічив роки. Чути, як в тиші нічній тверднуть у слив кісточки.